Пекуче сонце, з кров'ю піт змішався, стікав на рване тіло з-під вінка, який колючками терновими врізався, святе чоло Спасителя Христа. Нелегкий шлях прийшлось йому долати, замучений, хоч падав, знов вставав. Святая кров із ран текла струмками, кривавий слід Син Божий залишав. Голгофський шлях страждань лише початок. Звершились муки перемогою над злом. За гріх людей Син Божий був розп'ятий. Якби ж то людство в це повірити змогло. Хоч ця подія не сьогодні сталась, бо це все в Ізраїлі давно. Святая кров за нас з тобою лялась, для грішників спасіння так прийшло. Але не всім, лиш тим, хто серця двері відкриє перед Господом святим. Полинуть каяття, молитви щирі, і в серце запанує Божий мир. Для кожної людини є важливим покаятись і хрещення прийнять. Господь очистить всі твої провини і вчитиме по правді поступать. Амінь.